Мармарош мотель для дівчат. Дівчата, досить приїжджати в Карпати та дивитись на плиту, а не на гори. Але, на жаль, є хлопці, котрі не розуміють, що ви теж повинні відпочивати, а не готувати на відпочинку. Приїжджайте до нас, в нашому ресторані вас нагодують. До речі, завтраки починаються з сорока гривень. В нашому ресторані ми приготуємо вам страви із меню або страви за вашим бажанням, за домовленістю. Ціни дуже вас здивують. Наше меню в Інстаграм та в Фейсбук. До речі, наш ресторан працює виключно для відвідувачів мотелю. Цей номер коштує тисяча двісті гривень на добу. Є велике ліжко, є диван, котрий розкладається. Може спати двоє діток або один дорослий, йому буде комфортно. Власна ванна кімната та невеличка тераса біля входу. Оренда чану коштує тисяча двісті гривень, три години до шістьох відвідувачів. Гарний вид, коли ви будете купатися. Після кожного відвідувача чан миється і набирається новий гарний вид. Всього два номери в мотелю. І нікого. Тільки зайці, лиси, косулі, горні цапи. Ви можете їх побачити у нас. Бронюйте, чекаємо.